Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про ще один автомобіль, підготовлений під ключ для нашого замовника, і я вам розповім в сьогоднішньому відео про нього більше. За скільки на сьогоднішній день, в двадцять п'ятому році, подібний автомобіль можна взяти на аукціоні, привезти в Україну, що може вийти по ремонту. І е, взагалом розберемося по комплектації цьому автомобілю, зробимо тест-драйв, покатаємося і подивимося, наскільки він м'який, приємний, чи взагалі потрібно його купувати. Знаходимося ми з вами в старій нашій локації, де ми постійно записували раніше відео, і тільки що також намагалася людина проїхати, але тут уже закрито. А якщо тут закрито, значить ми будемо знімати тут відео, тому що нам тут подобається більше. А, значить, сьогодні поговоримо давайте про Escape. Давайте відкриємо Авторія і взагалі подивимося, а скільки ж коштує там такий автомобіль. Адже починати потрібно саме з нього, і продавці на Авторія, на мій погляд, просто-напросто знищили Ford Escape як марку і модель автомобіля, яку хочеться придбати для себе. Але ж в реальності цей автомобіль набагато краще і краще, ніж Jeep Cherokee, Jeep Compass. На сьогоднішньому відео ми подивимося, чому. Відкриваючи Авторія, ми дивимося, що ці автомобілі починаються від шістнадцяти тисяч доларів. Як це можливо зробити, не знаю. Якщо ви дивилися, наприклад, мою останню трансляцію по ремонту, наприклад, і привозки Jeep Cherokee в Ютубі, зайдіть, подивіться, хто пропустив, ми там детально розбираємо, рахуємо, скільки коштує автомобіль на аукціоні, скільки привезти, робимо поверхневу дефектовку автомобіля по передній частині, виписуємо там бампер, капот, фари, там туди-сюди, відкриваємо O L X, гуглимо, считаємо, скільки запчастин. Да, просто на три тисячі доларів вийшло тільки запчастин роботи фарбування, в нас в середньому виходить ремонт е, шість з половиною. Якщо ж ми беремо Escape, а я хочу вам сказати, що на Escape запчастини будуть трішки дорожчі, ніж Jeep Cherokee, тому що він більш технологічніший. І відкриємо в середньому середню статистику Автостат, поставимо Ford Escape, подивимося двадцятий двадцять другий рік, в середньому вони на аукціоні будуть торгуватися в районі чотирьох з половиною — п'яти тисяч доларів. Так, це будуть не гібридні автомобілі, це будуть автомобілі з один і п'ять двигуном, але, до речі, який досить себе непогано зарекомендував. У нас на попередньому відео бачили, Михайло приїжджав на обслуговування, який два роки їздить на Ford Escape один і п'ять. І у нас є ще Микола, наш другий товариш, який вже також два роки їздить на Ford Escape півтора літри. Що то, що то, пробіги там уже е, за сотку, автомобілі служать класно, не ламаються, досить потужні, динамічні, сто вісімдесят шість кінських сил, і їх вистачає для того, щоб їхати по трасі на дорозі, і вони виконують суперово свої задачі по місту. Причому вони мають витрату пального на трасі в середньому шість і п'ять-сім літрів бензину, а по Києву в середньому вісім і п'ять літрів бензину на сто кілометрів шляху. В порівнянні, забігаючи наперед, говорячи про е, гібридний Ford Escape, ми говоримо про витрату бензину п'ять-шість літрів бензину на сто кілометрів шляху по місту. Так, це менше, але і цей автомобіль буде коштувати дорожче. Тому що якщо ми беремо півтора літровий за чотири з половиною п'ять тисяч, то в середньому дванадцять з половиною тринадцять його вже можна привезти в Україну без ремонту. Так, це буде комплектація ес е. До речі, ес е це друга по рахунку комплектація після мінімальної. Мінімальну я взагалі S-ку не розглядаю, я її виключаю з життя взагалі, нема сенсу її привозити. Заплатите ви так само, що за перевозку, що за ремонт, а автомобіль буде гірше. Е, уже в ес е-шки у вас будуть електроприводи сидінь, у вас буде камера в лобовому, у вас буде автоматичне ближнє дальнє перемикання, у вас буде дистронік, у вас буде півтора літровий двигун з витратою вісім і п'ять по місту, шість і п'ять по трасі. Що ще треба? Так от, рахуючи навіть мінімальний ремонт на рівні там шість з половиною тисяч, що в принципі на сьогоднішній день досить реалістично, якщо вибирати автомобіль з невеликими пошкодженнями, забігаючи наперед для хейтерів, скажу, що взяти автомобіль з поцарапаним крилом не вийде в Штатах, тому що він просто не попаде на аукціон. У ньому щось є, чому його списали, і в нього треба вкласти гроші, щоб відремонтувати. От в середньому по мінімальному десь воно так і виходить. То виходить, що в шістнадцять це аж ніяк не виходить. Питання, звісно, що тоді то за автомобілі по якості, але тим не менш. Ідемо далі. Сел-комплектація. Сел-комплектація, з досвіду скажу, на сьогоднішній день біля шести тисяч доларів можна взяти. шість, чотирнадцять з половиною тут. А, відповідно, біля двадцяти з ремонтом плюс-мінус можна розраховувати. Титаніум. Титаніум буде десь в середньому а, тисяч біля семи-восьми, це десь приблизно п'ятнадцять з половиною, шістнадцять з половиною тут, плюс ремонт. Ви вже зрозуміли, скільки як рахувати. Якщо ж ми говоримо про гібрид, а гібриди будуть самими дорогими і в хорошій комплектації, щоб це була там титаніум, щоб це був там сел хорошо запечатаний, то такі автомобілі будуть йти по аукціону в середньому вісім з половиною, дев'ять з половиною, десять з половиною і навіть до дванадцяти тисяч доларів. Якщо ми візьмемо дорестайловий останній рік випуску, виключно дві тисячі двадцять другий, то тоді в такому випадку цей автомобіль буде йти в середньому по аукціону десь десять-одинадцять тисяч доларів. А це буде говорити про те, що він десь двадцять одну — двадцять дві тисячі доларів буде приїжджати в Україну тільки без ремонту. Плюс ремонт і відновлення можете скласти, наскільки можна розраховувати по такому ж автомобілю. Тобто по цінам ми з вами швиденько пробіглися і по всім комплектаціям. Ви тепер розумієте, на що потрібно розраховувати, і розумієте, що якщо є якісь невраховані пошкодження, яких не видно по фотографіях, це може здорожчувати вартість ремонту автомобіля. На це потрібно розраховувати. Подивіться останній стрім. На мій погляд, дуже цікаво вдалося викласти інформацію. А тепер давайте говорити про сам автомобіль. Найбільше Ford Escape ціниться саме з двигунами два і п'ять гібрид. Е, На базі попереднього два і п'ять двигуна було зроблено, е, саме гібридну установку, і вже тепер вона розміщається у нас під капотом. І два і п'ять на попередніх ескейпах були надзвичайно надійними двигунами, цепними двигунами, і до себе питань ніяких не викликали. Коли ми говоримо в цілому про гібриди і сучасні гібриди, ми розуміємо, що ми знову ж таки говоримо про надійність. І що таке це взагалі? Це коли взяли електромотор, взяли якусь батарейку, помістили в багажник і всунули його, зумістили з коробкою передач і двигуном в одне ціле, щоб говорити простими словами. Коли ця батарейка підзаряджається в моменту руху від рекуперації, вона віддає свою енергію на коробку, на колеса, і таким чином, особливо в пробках, вдається зменшувати витрату пального. І коли ми пересуваємося на автомобілі по місту, а саме в місті у нас самі великі витрати по пальному, то завдяки гібридній установці нам вдається досягати аж наскільки низьких витрат по пальному. Адже на сьогоднішній день ми з вами розуміємо, що п'ятдесят п'ять шістдесят гривень за літр бензину – це немало. Тим більше у нас прогнозується до п'ятнадцяти відсотків подорожчання на літрі, і кожен із нас задумується над тим, як економити на автомобілі. Нам всім хочеться мати кросовер, адже кросовер – це надзвичайно практично. І вибирають його зазвичай за те, що у нього підвищений кліренс, не для того, щоб заїжджати отак десь в ліс, багнюку місити і все інше, то вже все-таки більше про Вранглер, про який ми говорили на одному з минулих відео. Але в житті, в реальності люди це не використовують. Їм треба підвищений кліренс, їм треба хороші великі колеса, завдяки яким просто вони десь приїдуть чи в центрі міста, чи де заїдуть на ось таку бордюру, щоб припаркувати свій автомобіль. Особливо, коли ми говоримо про наших дам, коли вони не можуть розрахувати там габарити автомобіля і не можуть поміститися в те чи інше місце, то завдяки паркетникам, завдяки повишеному, підвищеному такому кліренсу, їм це набагато легше. Коли ми говоримо про систему повного приводу на цих автомобілів, це безпека, це однозначно безпека, але це не про про-, о, бачите, заглох двигун. Це означає те, що він працював, працював, батарейка в цей час заряджалася. У нас автомобіль зараз заведений. І е, після підзаряджання кліматична установка це все забезпечує зараз в автомобілі обігрів, щоб ми сіли в тепленький автомобіль. Коли батарейка розрядиться, двигун знову заведеться. Ось таким чином це працює. Так ось, повний привід цього автомобіля реалізований не для того, щоб місити багнюку е, на бездоріжжі, а він реалізований для того, щоб коли притрусить трошечки сніжку, буде волога дорога, і а, таким чином тоді доведеться, коли ви будете входити в поворот, щоб вас не скинуло з дороги, щоб автомобіль краще її тримав. Тобто це для безпеки. Бачите, у нас оригінальний капот, пошкодження автомобіля були в задній частині, тому а, алюмінієвий капот потрібно кидати з більшої висоти. Коли він буде металевий, залізний, тоді його потрібно буде кидати з меншої висоти, тому що він буде важчий. І, до речі, якщо ви звернули увагу, цей автомобіль у нас е, був, ремонтувався по задній частині, я вам багато про нього розповідав у процесі ремонту, у нас вже підпотіли передні фари. Причому ремонт в передній частині автомобіля ми не виконували. Тому в ось таку сиру погоду, коли там трошечки накапало снігу всього іншого, коли у нас різкий перепад температур між нулем в мінус і в плюс, дуже часто навіть заводські оригінальні фари можуть потіти. Це нормально. Заговорили ми про безпеку, і за безпеку в цього автомобіля відповідає ось цей дистронік в нижній, в нижній частині і а, камера в лобовому склі. Ось за що я говорю за технології. В усіх автомобілях, навіть комплектації ес і ес дві тисячі двадцятого року, уже це йде в автомобілі. Причому автомобіль, а, коли побачить, що хтось різко переходить дорогу, хтось різко гальмує попереду, він датчиками, сенсорами щитує постійно, що відбувається навколо цього автомобіля. В задній частині встановлені сенсори під бампером, і він щитує, що в сліпій зоні хтось є, різко хтось вибів, перпендикулярно рухається хтось до автомобіля. І якщо водій невчасно зреагує, не нажме на гальма, то цей автомобіль вдари по гальмам сам, зупиниться, ви злякаєтесь, але він вас убереже від Д Т П. Ось такі переваги сучасного Ford Escape. В задній частині автомобіля нас зустрічає ось така красива ледовська оптика, яка реально підкреслює красоту цього автомобіля. Звісно, у нас парктроники, у нас камера заднього виду, і нам набагато легше паркуватися автомобілем, видно, куди він їде, і знову ж таки при здаванні назад у нас є контроль поперечних рухів. Якщо хтось з'явиться е, перпендикулярно до вас швидко, то автомобіль загальмує в тому числі. Електрокришка багажника — це на сьогоднішній день надзвичайно зручно, і в Escape ми маємо досить таки великий багажник. І, на мій погляд, це надзвичайно важливо, тому що джипи трішечки обділили на сьогоднішній день свої автомобілі багажниками, адже вони там малуваті, особливо коли ми говоримо про Renegade, Compass чи е, щось таке. В Cherokee трошки більший, але малуватий, міг би бути ще більшим. От в Grand Cherokee це вже можна називати багажником, але вже там і ціна кусається, і, в принципі, то зовсім інша вже машина. Якось у Форда над цим попрацювали надзвичайно більше. Та й взагалі, коли ми говоримо про технологічність і технології, то на сьогоднішній день Ford у нас зробив крок попереду перед джипом. Саме тому у нас Jeep Cherokee знятий з виробництва з дві тисячі двадцять другого року, ми його більше не бачимо і очікуємо на оновлення в двадцять п'ятому. Побачимо, що вони нам запропонують, але якщо це буде двохлітровий турбовий двигун від Альфа Ромео, який, в принципі, на перший погляд, вроді би й непоганий, але і не такий хороший. Тому, хоч вони його і ставлять і на Cherokee, і на Компаси, і на Wrangler, і на навіть Grand Cherokee, цей двигун в автомобілях, в автосалонах в Україні, наприклад, на Grand Cherokee, знятий з виробництва. Тобто, точніше, в Україну він з двохлітровими більше завозитись не буде, тому що наші з вами побратими, вони не хочуть їздити на ньому. Так, він непоганий, але він і не хороший. Коли ми говоримо про Escape і про його півторалітровий двигун, хоч він на три циліндра, якщо ми говоримо про півторалітрову версію, як ви вже зрозуміли по відгукам користувачів, ці двигуни реально ходять і непогано економлять пальне, і не така е, різниця у витраті по пальному між, наприклад, гібридною версією, але півторалітровий буде значно дешевше. Говорячи про двохлітровий екобуст, ну вибачте мене, двісті сорок п'ять кінських сил, які офігенно пруть, які надійні, які просто-напросто відкриваємо о ел ікс, пишемо два літри екобуст, там двадцять двадцять один, купити двигун. Ми бачимо, що двигуни продаються по вісімсот, дев'ятсот, тисячу доларів, а не по три тисячі доларів, п'ять чи вісім тисяч доларів, як на деякі марки і моделі. Тобто, наприклад, на Jeep Cherokee двохлітровий двигун в середньому коштує три тисячі доларів для того, щоб купити його на розбірці БУ. Тобто ми з вами розуміємо, що якщо він коштує тисячу, в три рази дешевше від джиповського двохлітрового, то значить він надійний. У джипа, наприклад, три і два Pentastar, з яким ми любимо брати саме ці автомобілі джипи, то е, вони саме на розбірці коштують ще дешевше, ніж е, двохлітрові екобусти. Навіть за п'ятсот-шістсот доларів можна взяти, тому що він нікому не потрібен, він надійний. Ось так, до речі, перевіряється е, надійність двигуна, якщо ви не знаєте по автомобілю. Потрібно подивитися, скільки він коштує на БУ ринку. В задній частині автомобіля ваші пасажири будуть розміщатися досить таки зручно. Паски безпеки є для всіх трьох пасажирів. І е, буде дуже зручний підлокітник для того, щоб їхати на дальню відстань. Причому У нас буде заряджалка для гаджетів як Type A, так і Type-C. При цьому у нас ще воздуховоди виведені для задніх пасажирів. У нас красивий гарний панорамний дах і розміщатися тут зручно, і місця, ну, дивіться, воно говорить саме за себе, вистачає. Е, більше комфорту тут все-таки у водія. Для водія тут буде все більш прикольніше. Автомобіль буде запускатися, звісно, з такої кнопки старт-стоп і зустрічає нас ось така здоровенна, красивенна е, кокпіт-приборна панель. Тобто це для сучасних е, автомобілів вже must have, майже у всіх вони є, і дійсно це виглядає круто. Потрібно підкреслити мінімальний пробіг автомобіля, це двадцять п'ять тисяч е, кілометрів, що надзвичайно круто і дозволяє купувати авто із США саме в хороших комплектаціях, малих рідних пробігах. І я вважаю, що якщо вести авто із США, то це мають бути маленькі пробіги. Електрорегулювання сидіння, що для водія, що для пасажира, і що дозволяє навіть з високим зростом розміщатися тут за кермом, або маленьким, таким як я, це також в тому числі. До речі, в автомобіля є навіть пам'ять е, сидінь для трьох водіїв, що надзвичайно круто, тому що не завжди автомобілем користується хтось один. В такому випадку вам не потрібно постійно приходити в автомобіль і переналаштовувати е, налаштування сидіння там, чи керма і так далі. У вас є налаштування на там, мама, папа, доця, кожен собі запам'ятав і все. Причому у нас електроскло е, підіймачі автоматичні, тобто одним дотиком у нас вони як відчиняються, так і е, зачиняються. І, до речі, е, в тому числі у нас і задні склопідіймачі автоматичні. Тобто задні у нас вниз ідуть автоматично, а догори не йдуть, а передні у нас ідуть і вниз, і догори автоматично. А, Дуже потрібно звернути увагу ось на це налаштування світла. Нам тут ми перемикаємо, наприклад, ось так ми габарити вмикаємо, вимикаємо взагалі світло. І саме круте це положення, коли світить ближнє світло і А стоїть. Це означає, що завдяки камерам, які розміщені в передній частині цього автомобіля, він буде самостійно визначати, чи є у вас зустрічний автомобіль, і відповідно вмикати, вимикати, перемикати дальнє світло фар. Автоматичні двірники, дощ пішов, вони ввімкнулися, дощ закінчився, вони вимкнулися. Тобто це надзвичайно зручно. Ну і сліпі зони, як ви вже зрозуміли, ми про них також згадували, також присутні в цьому автомобілі. Ну і безключовий вхід в автомобіль на передніх дверях, на задніх немає. Повний ключ з дистанційним автозапуском і електрокришкою багажника, і є е, вхід в автомобіль за допомогою ось такого кода. Ну, це фордовська чиста фішка. Ось якось так. А тепер давайте повернемося на початок цього відео, і коли ми з вами відкривали авторія і бачили, що ці автомобілі там продаються від шістнадцяти тисяч доларів. Як ви думаєте, такий автомобіль можна купити за шістнадцять тисяч доларів? Я думаю, ні. Тому це просто-напросто така Обманулово. Водію дуже зручно розміщуватися за кермом цього автомобіля і, наприклад, дійсно автомобіль продбав про все, наприклад, і про безпровідну зарядку. Як бачите, це дуже зручно і не потрібно постійно ходити, тикати цими проводами в телефон, щоб його заряджати. Причому Apple CarPlay, Android Auto може вмикатися так само через безпровода і не треба нічого нікуди тикати. Екран у нас дуже швидкий, він працює надзвичайно швидко і відклик, ну, просто суперовий, на мій погляд. Ще, дивіться. Ну, просто супер. Підігріви сидінь і підігрів керма у нас. Вентиляції немає. В принципі, я ескейпів не зустрічав з вентиляцією, тому що це все-таки не преміальний кросовер, все-таки, аби це був Ford Edge, то там ще може бути вентиляція, тут ні. Е, і може бути автопаркування, до речі. І завдяки того, що в нас коробка перемикання передач завдяки ось такій шайбі виконується, це можна робити, коли ми нажимаємо автопарковку, автомобіль абсолютно самостійно запаркує його без участі водія, нічого потрібно робити. Що ж у нас у джипа автопаркування, то е, рычаг, яким нам треба переключати постійно передачу, нам потрібно смикати, тобто приймати участь в автоматичному паркуванні автомобіля, а це незручно. А, тому тут ще один плюсик Форду. Взагалі це відео виходить як таке порівняння між джипом і Фордом. Чому взагалі? Тому що це найбільші американські бренди, які випускають найкращі автомобілі і які у нас найбільше в замовленнях. Ми взагалі найбільше веземо фордів і найбільше веземо джипів, тому що вони доступні, класні, і Форд на сьогоднішній день трішечки переплюнув джипа. Тому чекаємо в наступні найближчий час роки відповідь від джипа, все-таки Форду, для того, щоб перебити його по технологіям. Так, ну що ж, в дорозі нас буде супроводжувати високої якості музика. До речі, в цього автомобіля вона встановлена від преміального акустичного бренда Bang Olufsen. І а, така акустична система, навіть якщо ми зайдемо на простори інтернету подивитися, може коштувати а, додому, щоб просто купити, від трьох, там, п'яти до шести тисяч доларів. Е, в автомобілі це також коштує такі гроші, коли ми купуємо цю акустичну систему. Ну що, торкнулися до педалі газу і ми поїхали легенько. Чому так? А справа в тому, що ми їдемо зараз на електротязі, і ми не чуємо абсолютно роботу двигуна. Чуєте? Ми тільки чуємо колеса. Тобто таке відчуття, що ми їдемо на електрокарі, в Теслі там, чи яким, якомусь іншому автомобілі.
А ми їдемо на бензиновому автомобілі. Тому що бензиновий двигун, як ви бачили перед цим, включиться тоді, коли у нас пропаде, буде маленький заряд на батареї. А зараз він стояв і підзарядився досить таки добре. Зручно їхати на цьому автомобілі, наприклад, капот. От ви подивіться, який він здоровенний і не в залежності від того, що це автомобіль, кросовер, можливо, комусь кажеться, особливо дівчатам, що я не хочу кросовер, тому що мені незручно буде на ньому їхати, тому що він великий, я не зможу його паркувати, їздити на ньому. Ні, це так не працює. Чим більший кросовер, чим більший автомобіль, тим на ньому більш зручніше їхати і краще видно габарити, кути, де він починається і де він в цілому закінчується. Коли ж ми говоримо про асистенти безпеки, то, зрозуміло, це нам допомагає керувати ще зручніше. Висока посадка кросовера дозволяє нам з висоти дивитися, де що знаходяться, які ямки. Ну і великий діаметр колес дозволяє нам просто в'їжджати в ці ямки. Тому для початкових водіїв кросовер — це взагалі, я вважаю, один із найкращих автомобілів, які можна для себе вибирати. Взагалі, я у себе на відео багато розповідаю про потужність автомобіля. І ви чуєте, що неодноразово я говорю, що автомобілі з малою потужністю я не люблю. Адже коли ми не можемо виїхати і обігнати когось на зустрічки, на трасі або взагалі в місті в чотирьохполоски, то такий автомобіль становить небезпеку для самого водія, а також для оточуючих. Адже водій може неправильно оцінити е, можливість автомобіля, піти на обгін, його не виконати і все. Ось я зараз нажимаю. Дивіться, як він несеться. Досить таки непогано. Ну, маневреність керування автомобіля не найкраще. А от динаміка супер. Сліпі зони сигналізують. І зараз ми попробуємо зайти в досить таки різкий поворот. Пам'ятаємо, ми на нього входимо на нього в кожному автомобілі. І а, найкраще керування я віддаю, якщо пам'ятаєте, Mazda сі ікс п'ять, якщо ми говоримо про кросовери, і а, Subaru, Forester чи Outback. Вони дійсно виконують цей поворот надзвичайно круто, без зміщення від центра тяжіння. Тут, а тут це відбувається значно гірше, але прискорення, ну, непогано. Ще супер.
Завдяки тому, що тут стоїть великооб'ємний двигун два і п'ять, а саме на гібридах я вам рекомендую брати більш великооб'ємні двигуни, в них буде більше запас потужності, а також більший запас міцності, тобто надійності. Тобто це буде набагато краще вам слугувати. Разом з гібридною електричною установкою, робиться автомобіль гібридним, ви отримуєте більше потужності, запасу міцності, і при цьому ви отримуєте гарну економію, адже п'ять-шість літрів бензину на сто кілометрів, ну погодьтесь зі мною, це надзвичайно круті показники і далеко не кожен кросовер зможе таким похвалитися. Якщо ми почнемо говорити про найближчих конкурентів, адже коли ми говоримо про гібрид і багато людей зараз хоче придбати для себе також гібрид, заходять на ринок, дивляться, що ж можна взяти, то Escape у нас являється найдоступнішим гібридним кросовером, який можна вибрати на сьогоднішній день. І починаючи там, відносно, там, дивлячись від яких комплектацій, якщо гібрид, але ес е комплектація з тканиною, можна автомобіль привозити, робити там відповідно від двадцяти однієї, від двадцяти двох тисяч доларів. Якщо ж ми говоримо про сел, то від двадцяти чотирьох, від двадцяти п'яти, титаніум, це буде від двадцяти п'яти і, можливо, ближче до тридцяти. Ось такий порядок цін. Але якщо ми підемо до найближчих конкурентів, наприклад, Toyota рав чотири в цих самих роках випуску автомобіль там двадцятий, двадцять перший, двадцять другий буде десь тисяч на п'ять-десять доларів дорожчий. Якщо ж ми говоримо про Toyota Venza, так, вона буде на порядок і на голову вище і краще від рав чотири, а також від Escape, але вона буде мінімум тисяч на десять-п'ятнадцять доларів дорожчою. Про кого ще ми можемо говорити? Ну, крім Toyota, напевно, більш ні про когось. Там щось корейці ще повипускали гібридне, але до корейських автомобілів я відношусь, чесно кажучи, так не дуже. Не дуже вони зарекомендували свою надійність. І якщо ще п'ять років назад вони були популярними, то на сьогоднішній день вони, можна сказати, майже вибули з ринку, особливо вторинних автомобілів. Ти його ще новим в салоні можеш взяти, але продати потім якось не дуже реально. Тобто знайти покупця на нього нереально. Якщо ми говоримо про німців, то німці будуть, по-перше, вони ще не досягли тих технологій по гібридним автомобілям, як має бути. Вони зробили гарні успіхи в електромобілях, але не в гібридних. Тобто вони не працюють так, як це має працювати в Toyota, у Ford, вони не такі економічні. При цьому вони будуть значно дорожчими. Е, японські гібриди, ну так японських гібридів, ну крім Toyota, у нас особливо більше нікого і, і немає.
Якось так. Тому Ford Escape по праву можна вважати найкращим, найдоступнішим гібридним кросовером в своєму класі і сегменті, яким можна говорити, що він ліквідний, тому що якщо ви захочете його продати, і незважаючи на те, що починаються ціни від шістнадцяти тисяч доларів на авторія, ви реально хороший автомобіль за ці гроші не купите. Е, ціни я вам плюс-мінус озвучив, за скільки продаються такі автомобілі в гарному стані, ви вже розумієте. Е, ви його виставляєте, людина приїжджає, оцінює автомобіль в гарній комплектації і у вас його швидко забирають. Ну, а якщо ви хочете привезти авто із США для себе і зробити під себе, з нами, з mi two auto, ви, звісно, можете це зробити. А ми можемо привезти вам автомобіль під свій ремонт, ви самостійно можете зайнятися ремонтом, можемо а, привезти до нас на СТО, зробити повністю під ключ, як і на цьому автомобілю. А, додатково ви отримаєте гарантію на геометрію кузова, на фарбування однозначно. І а, з нами можна обслуговувати свій автомобіль в майбутньому, вже після того, як ми віддали вам автомобіль. Ви ним користуєтесь, і вам потрібно приїжджати там його обслуговувати без проблем. Тобто у нас в СТО повного циклу. Ну що ж, друзі, сподобалось відео? Підтримайте, будь ласка, лайком. Поставте обов'язково коментар, що ви думаєте, сподобалось чи ні. А, намагався найбільше, найкориснішої інформації для вас викласти, щоб вам було цікаво. До нових зустрічей. Всім пока!